Внесення змін до Конституції України – це виконання плану Путіна, це виконання Мінського меморандуму, який ми не підтримали з самого початку його укладення, адже цей меморандум – це фактично мінські домовленості, це домовленості про розчленування України. І імплементація в тіло української Конституції. Ви сказали, що ми не будемо голосувати за децентралізацію. Навпаки, ми підтримуємо децентралізацію. За що ми категорично не погоджуємося голосувати, там разом із децентралізацією протягується питання особливого статусу для Донбасу.
У цих от перехідних прикінцевих положеннях.
Так, правильно. Так от, за особливий статус Донбасу фракція Радикальної партії не голосуватиме в жодному випадку.
Але ж не можна проголосувати за одне, не проголосувати за інше. Воно ж йде разом.
Можна, ми можемо виключити цю е, згадку про особливий статус Донбасу і давайте голосувати за децентралізацію.
Як?
Хоча питання децентралізації теж уважно треба подивитися. Замість районних і обласних адміністрацій, які пропонується ліквідувати, запроваджуються посади префектів. Коли ви почитаєте повноваження префектів, так, так от повноваження преф...
Ой, да ми їх вже розбирали в ефірі, розкладали. Цікаві такі персони у нас.
Так от повноваження префектів сьогодні, якщо підтримати ті зміни, будуть більші, ніж мають повноваження сьогоднішні голови районних і обласних адміністрацій. У мене тоді питання, а в чому децентралізація? У тому, щоб посилити владу президента? Так, на мою думку, децентралізація – це е, додаткові фінансові повноваження на місця, це додаткові можливості, це додатковий контроль, але це не посилення повноважень президента. А якщо ми вносимо зміни до Конституції і посилюємо повноваження президента, так давайте тоді під нові президентські повноваження проводити дострокові президентські вибори. Бо люди обирали президента в травні минулого року під одні повноваження. З іншого боку, ми наполягаємо, і фракція Радикальної партії звернулась публічно до президента, ми наполягаємо на проведенні всеукраїнського референдуму. Хай люди скажуть, чи треба в Конституції особливий статус для Донбасу. Хай люди взагалі скажуть, чи потрібен особливий статус для Донбасу. Відповідно до статті п'ятої Конституції, єдине джерело влади в Україні є український народ.
Народ.
Не мають права продажні і боягузливі політики вирішувати долю країни. Долю країни може вирішувати тільки український народ. Тому, коли президент пропонує посилити свої повноваження, тому, коли президент пропонує особливий статус для Донбасу, хай в людей спитає, хай спитає українського народу, чи підтримує український народ ці пропозиції.
Пане Олеже, от окремо дуже коротко, щоб перейти все ж таки до кадрової політики, потенціалу уряду, скажімо так. А, кажуть же, як контраргумент, там немає особливого статусу. Там йдеться про цей закон про особливості місцевого самоврядування на окремих територіях Луганської та Донецької областей. Тому заперечують, зокрема, і голова Верховної Ради, і президент України Петро Порошенко, про особливий статус не йдеться, якщо подивитися, як чітко прописано.
Ви знаєте, от жінка, яка вагітна, да? Про не...
Напіввагітною не можна, да?
Да, ні, ні, але про неї можу сказати, що вона не вагітна, а жінка, яка чекає дитину. Або можу сказати жінка, яка скоро народить дитину. Да? Тобто говорять по-різному, але суть від того не міняється. Отак само з особливим статусом.
Ви його як називаєте? Особливості місцевого самоврядування чи там особливий статус. Але це особливий статус для Донбасу. Сам президент це підкреслює, що це на виконання мінських домовленостей. Почитайте мінські домовленості. Коли мені переконують тут всередині країни про те, що немає особливого статусу.
Це одинадцятий пункт.
Правильно, так от самі мінські домовленості передбачають особливий порядок місцевого самоврядування, особливий статус терористів, які сьогодні вбивають наших людей, легалізація через вибори, особливі зносини зовнішньоекономічні для цих територій Донецької, Луганської області із Російської Федерації. Це фактично якір, це гіря, яку Москва хоче пов'язати на наші ноги. Це шлях до розколу України. Тому фракція Радикальної партії за жодних умов подають подання на арешт наших депутатів, погрожують, намагаються підкупити. Робить це генеральний прокурор за командою президента. Що б вони не робили, навіть якщо арештують цю фракцію, включно разом зі мною, ми не будемо голосувати за особливий статус Донбасу, адже це шлях до розколу України і її знищення.